Яка історія стоїть за вашою боротьбою за життя сина?
Дуже важка, якщо чесно. Ми думали, що приїхали сюди, нас лікарі обрадували, що ми бистренько все зробимо і поїдемо додому. Ну, не все так сталося, як думалось. Алла Василівна нам дуже допомогла. Я не знаю, що б ми робили, якби її не було. До кінця життя своєї буду їй благодарна за свою дитину.
Можливо, у вас є слова підтримки для тих, хто думає, що все втрачено та не має шансу на життя.
Ми були в такій ситуації, треба було оперативне втручання, щоб дитину спасти. Я думала, ну чесно, що не знайти сил. Тоді <laughs> якби подивилась на свою дитину і ну а хто буде з ним, як не я? Хто буде його підтримувати, допомагати, ставити на ноги?
Можливо, у вас є якісь побажання для тих, хто також бореться за життя своїх діток?
Хочу їм сказати, що не втрачайте надію, все лікується, все буде добре. Нас лікарі витащили з такого, що, ну, чесно, тут допоможуть усім.